Сьогодні в нас досить складна тема. Мова піде про домашнє насилля, від якого потерпає дуже багато родин. Якщо ви гадаєте, що серед вашого оточення немає пар з такою проблемою, ви помиляєтесь, бо про це не прийнято говорити. За офіційною інформацією, за останній рік кількість зареєстрованих випадків домашнього насильства в Україні зросла майже на 80% у порівнянні з минулим роком. Станом на початок жовтня зареєстровано більше 8 тисяч кримінальних правопорушень, пов'язаних із домашнім насильством. Від нього постраждало понад 5 тисяч людей, серед яких більшість – жінки і діти. Тож сьогодні таку досить складну проблему обговоримо з юристом громадської організації «Відкриті двері» Іриною Данчук. Іра, вітаю!
Вітаю.
Ірина, давайте одразу визначимося, що таке домашнє насильство і які види його існують.
Визначення домашнє насильство законодавчо закріплено у нас в Законі України про запобігання та протидію домашньому насильству, який був прийнятий Верховною Радою 7 грудня 2017 року. Відповідно до статті 1 цього закону, домашнє насильство – це є діяння, це дія або бездіяльність фізичного, сексуального, психологічного, економічного насильства, які вчиняються в сім'ї чи в межах місця проживання між родичами, або між колишніми чи теперішнім подружжям, або між іншими особами, які спільно проживають або проживали однією сім'єю, але не перебували у родинних відносинах чи в шлюбі між собою, незалежно від того, чи проживала дана особа, яка вчинила домашнє насильство, у тому самому місці, що й постраждала особа. Домашнє насильство має різні форми. Це психологічне насильство, сексуальне насильство, фізичне насильство та економічне насильство. В чому різниця, зараз я поясню. Перше, що ми можемо розглянути, це фізичне насильство. Фізичне насильство включає в себе ляпаси, стусани, штовхання, кусання, а також незаконне позбавлення волі іншої людини, нанесення їй побоїв, ненадання допомоги або заподіяння смерті. Наступний вид або форма домашнього насильства – це психологічне насильство. Воно передбачає вербальні образи, погрози, приниження, а також це може бути переслідування психологічне, залякування або інші дії. Метою таких дій є обмежити волевиявлення людини або контролювати її репродуктивну сферу.
Наступна форма домашнього насильства – сексуальне насильство. Це будь-які дії сексуального характеру, які кривдник вчиняє стосовно повнолітнього без його згоди, або такі дії можуть вчинятися в присутності малолітнього, або стосовно дитини незалежно від її бажання. І ще одна форма домашнього насильства – економічне насильство. Воно включає в себе умисне позбавлення житла, їжі, одягу, якогось іншого майна, коштів, документів або взагалі залишення людини без догляду, чи заборону працювати або навпаки примушування особи до праці.
Взагалі, чи погіршилась ситуація з домашнім насильством після повномасштабного вторгнення?
Так, в Україні під час війни, звичайно, проблема домашнього насильства, вона все менше висвітлюється в інформаційному просторі, в соціальних медіа, проте ця проблема, вона не зникла, а навпаки загострилася. І дуже важливо продовжувати приділяти увагу саме проблемі домашнього насильства в українських родинах попри війну, оскільки через соціальне та економічне напруження у суспільстві зросло дуже багато випадків домашнього насильства. Чому? Тому що багато родин, вони змушені переміщуватися в більш безпечні регіони України і у пошуках житла і роботи. Багато хто втрачає роботу або спіткають якісь фінансові труднощі в родині, і тому це все стає каталізаторами збільшення випадків домашнього насильства майже в кожній родині.
Ірина, які заходи протидії домашньому насильству робить ваша організація «Відкриті двері»?
Наша організація «Відкриті двері» надає допомогу незахищеним верствам населення прифронтового регіону. Це насамперед ми в тому числі надаємо допомогу особам, що постраждали від домашнього насильства. Так, за останні 4 місяці до нашої організації звернулося 286 осіб, які отримали 543 юридичні консультації. Також за цей період ми склали понад 50 документів правового характеру. Зокрема, це документи, що стосуються розірвання шлюбів, стягнення аліментів на неповнолітніх та повнолітніх дітей, що продовжують навчання. Це видача судових наказів, також про стягнення аліментів на дітей в порядку окремого провадження, окремого наказного провадження. Також звертаються до нас за допомогою про складання заяв до поліції, надання допомоги, якщо вчиняється домашнє насильство в родині і потрібна допомога правоохоронних органів або допомога суду.
А серед тих, хто звернувся, більшість яка там чоловіки, жінки чи люди похилого віку, хто найбільше звертається за допомогою?
Якщо брати нашу статистику, то до нас більше всього звертаються жінки. Ось так, наприклад, за останні 4 місяці із 286 осіб, серед них було 257 жінок і 29 чоловіків.
Може, якийсь конкретний приклад розкажете, як вдалося допомогти чи на якому етапі зараз справа знаходиться?
Найбільш за все до нас звертаються з питаннями фізичного, психологічного та економічного насильства. Економічне насильство, зокрема, полягає в тому, що, наприклад, жінка сама виховує дитину, а колишній чоловік не хоче допомагати фінансово цій родині. Дитина під час повномасштабної війни захворіла, жінка самостійно оплачувала кошти за навчання дитини, і також вона почала витрачати кошти на лікування, медичне обстеження, лікування дитини. На зарплату жінці було недостатньо забезпечувати свою дитину, і вона звернулася за допомогою до свого колишнього чоловіка, але він повідомив, що він добровільно не хоче цього робити. І тоді жінка звернулася до нас, і ми допомогли цій жінці скласти позовну заяву на про стягнення аліментів на повнолітню дитину, що продовжує навчання. Також цей же самий чоловік деякий час він переслідував цю жінку, тобто відвідував ті місця, де вона проживає, зустрічав її по дорозі, словесно погрожував їй, і вона захотіла також обмежити спілкування з колишнім чоловіком, і тому ми допомогли їй скласти заяву до поліції. Був до цього чоловіка застосований терміновий заборонний припис, і на даний час цей чоловік не турбує жінку. Жодного разу за період, за той час, коли до нас зверталися потерпілі від домашнього насильства, я не почула від них, що вони хочуть помститися, і якісь слова помсти. Це був тільки прохання захисту, захисту законного, правового від кривдника.
А яка відповідальність в Україні існує за домашнє насильство?
За домашнє насильство передбачена кримінальна та адміністративна відповідальність. Кримінальна відповідальність передбачена Кримінальним кодексом України, а адміністративна Передбачена Кодексом України про адміністративні правопорушення. Це може бути різні види покарання, починаючи від штрафу і завершуючи найбільш суворим покаранням – це позбавлення волі або виправні роботи.
Як зібрати докази того, що там у неї відбувається харасмент, або її близька людина її там або принижує, або чинить більш там якісь неприємні речі в її бік, і що це може бути насиллям. Як збирати ці докази і що взагалі може бути доказами?
Щоб забезпечити захист постраждалих і притягнути кривдників до відповідальності, потрібно збирати можливі допустимі докази. Ці докази можуть бути у вигляді свідчень самої постраждалої особи, у вигляді показань свідків. Також, якщо застосовувалось фізичне або психологічне, або сексуальне насильство, то в даному випадку як допустимі докази можуть розглядатися медичні довідки, висновки експертів. Якщо вчиняється насильство, особа повинна звернутися до поліції і зафіксувати факт застосування до неї домашнього насильства з боку кривдника. Крім того, якщо, наприклад, погрози йдуть через телефонний зв'язок, або це може бути якісь месенджери в соціальних медіа, ви можете зробити записи телефонних розмов, зробити скріншоти текстових повідомлень, тому що у сучасному світі електронні комунікації, такі як повідомлення у месенджерах, електронні листи або записи телефонних дзвінків, наприклад, це можуть робитися скріншоти повідомлень з телефону та планшету, роздруківки з вайберу. Це дуже стає важливими доказами. І якщо, тим паче, якщо вони містять погрози, образи чи інші елементи насильства, суди або поліція також можуть використовувати це як докази. Крім того, можна збирати відео та фотоматеріали. Це може бути відеозаписи або фотографії, які фіксують саме насильницькі дії або їх наслідки. Наслідки можуть бути у вигляді пошкодження майна, це можуть бути також тілесні ушкодження. І вони теж приймаються судами як докази.
Що хочу сказати, що ці матеріали вони повинні бути автентичними і зібраними згідно з законодавством, щоб такі докази саме вважалися допустимими.
А які законні інструменти існують щодо захисту прав постраждалих осіб?
Серед законних інструментів, які існують щодо захисту постраждалих осіб, Закон України про запобігання та протидію домашньому насильству виділяє два основних види. Це перше – звернення до поліції і отримання термінового заборонного припису щодо кривдника. І другий законний інструмент – це отримання обмежувального припису в судових органах.
А що це за такий припис, як він допомагає особі постраждалій?
Якщо казати про терміновий заборонний припис щодо кривдника, що це таке? Це захід, який спрямований на протидію домашньому насильству і негайне припинення домашнього насильства. Саме якщо це стосується усунення небезпеки для життя і здоров'я особи та недопущення продовження чи повторення такого насильства. Видається цей терміновий заборонний припис уповноваженими структурними підрозділами Національної поліції України на термін до 10 діб. Для того, щоб отримати цей терміновий заборонений припис, постраждала особа повинна звернутися до органів поліції і написати заяву. За результатами розгляду цієї заяви поліція виїжджає до кривдника і виносить йому терміновий заборонений припис. Вручається він кривднику особисто, а копія цього термінового забороненого припису вручається постраждалій особі або представнику постраждалої особи. Під час винесення термінового забороненого припису важливо вносити в нього також дані про дітей, якщо вони стали свідками домашнього насильства. Тоді їх права і повноцінний захист будуть дотримані, і контакт з кривдником буде обмежений. Це також може вплинути на термін видачі цього терміново забороненого припису. Це може бути зобов'язання для кривдника залишити місце проживання, перебування постраждалої особи, це заборона на вхід та перебування в місці проживання, перебування постраждалої особи і заборона в будь-який спосіб контактувати з постраждалою особою. Якщо терміновий заборонений припис вам не допоміг в Захиститися від кривдника, то ми маємо ще один законний інструмент для захисту – це отримання в суді обмежувального припису. Тобто ми можемо звернутися з заявою до суду про видачу обмежувального припису, описати ситуацію, надати докази, надати документи, матеріали. Якщо ми зверталися вже до правоохоронних органів, тобто до поліції, то ми можемо надати документи, що в нас вже були звернення і копії термінових заборонених приписів, тобто все надати це разом як докази, разом з заявою до суду, і суд може розглянути і винести судове рішення про застосування обмежувального припису. Припис видається на строк від 1 до 6 місяців і може також ще бути подовжений на 6 місяців. Суд може направити кривдника на проходження програми для кривдників на строк від 3 місяців до 1 року.
А який алгоритм дій ви можете запропонувати постраждалій від домашнього насильства особі?
Якщо ви стали жертвою або свідком домашнього насильства, звертайтеся до поліції. Це допоможе вам врятувати життя та захистити свої права. Крім поліції і суду, також є державні органи, які реагують на випадки домашнього насильства. І, зокрема, це може бути також служба у справах дітей, органи управління освітою, навчальні заклади, установи, організації, системи освіти. Також це можуть бути органи охорони здоров'я, заклади охорони здоров'я, центри з надання безоплатної первинної, вторинної правової допомоги. Ці всі органи також можуть вам допомогти у захисті своїх порушених прав, у захисті від кривдника, що скоює по відношенню до вас домашнє насильство.
Також, чи можуть люди звертатися до вас в організацію за допомогою, чи ви тільки надаєте допомогу тим, хто проживає у прифронтовому нашому Нікопольському регіоні?
Правозахисники громадської організації «Відкриті двері» завжди готові допомогти вам захистити свої права і надати юридичну допомогу. Будь ласка, не бійтеся звертатися за допомогою, тому що це ваш законний і моральний обов'язок перед собою та своїми близькими. Захищайте себе і тих, кого ви любите.